Як я виїхав за кордон? Розкривай секрет, відкривай тайну. для того, щоб виїхати за кордон, причому офіційно, легально, потрібно, щоб тебе вивозили медичним якимось транспортом. Тобто це лікарі без кордонів, червоний крест і так далі. Які є варіанти туди попасти, надо ну, бути дуже важко пораненим. От і що тебе направили на лікування за кордоном? Лікування за кордон, в яких випадках виправляють. Тобто я неодноразово казав, що в Україні лікують краще, лікарі ніж за кордоном, але немає змоги дуже довго тримати одну людину на місці на лікуванні, бо не вистачає боя постійно дуже багато поранених. І а, пацієнтів, яких треба лікувати там місяць, два-три-чотири, їх простіше вивести за кордон. на Лікування щоб там вони проходили це лікування. Причому це відбувається за рахунок а, держави тієї країни, куди це відправляється. От і таким чином я потрапив там на військовий. Спочатку мене евакуювали там Харків, Полтава, потім Полтава, Дніпро. Потім там це все там потяг або приватними швидкими ти їдеш, або потягами, які всередині виглядають як лікарня. Потім там Дніпро, Львів, потім Львів до Польщі нас везли швидкими допомогами. Потім нас на військовий літак в Польщі сажали величезний, такий, всередині там навіть операційна була. Ми там летіли лежачі, там є купа апаратів, підключають, щоб ти міг там вижити. Ну тобто там дуже важких людей доставляють. Потім... Потім до Німеччини, як ми при... вони про це відео в аккаунті можна глянути. Потім вони з аеропорту знову на швидку допомогу до лікарні доставляють. І отак я опинився особисто я, в Німеччині. Ну, це то, Коротше, Не дай Боже вам таке, але от якщо у вас будуть важкі пані, то це ваш легальний шлях в Європу. Але б я його нікому взагалі не радив, не дай Боже, живіть здорові, щасливі, і взагалі, щоб у вас все було дуже добре.